Маша,
А.
як діла?
Нормально.
Там такі, ти бачила, проїхали там двісті метрів по тому тротуару. Скільки там перешкод.
Угу.
Спочатку машина виїхала. Потім мужик вийшов.
Маша приходит домой, двери закрыты лежит.
Да. Так і вийшов, мужик припаркувався, відкрив двері так, що перегородив весь, весь е, пішохідний переход, ну, не пішохідний, а весь тротуар.
Да.
І я проїхав, і побіг кудись там з ключом. Ну, хоч би двері закрив, пішов, а то ж взагалі проїхати не можна було. Коротше, це ми з Машею в понеділок вранці виїхали покататись. Понеділок, новий тиждень починається. І що я хочу розказати сьогодні. Сьогодні ми там багато знімати не будемо. А хоча побачимо, не знаю, що там буде сьогодні весь день. Але, Маша, а ми цією дорогою їздили, да? Просто вона вже так заросла, слушай, ми були тут місяць назад, мабуть, їздили тут. Вона така зелена стала. Коротше, що я хочу розказати вам, друзі. Інколи, та не інколи, а постійно життя. Така суматоха. Постійно кудись біжиш, постійно щось треба робити, постійно, коротше, куча справ, куча задач, куча, куча всього. І помічаєш, що е, якось такі, такі, такі думки приходять, що ти просто оці от суматохи спішиш, питаєшся чогось догнати і, і постійно не можеш. А життя, воно пробігає. І ми живемо зараз в час війни в нашій країні. А війна — це просто взагалі непередбачуване. Вона може змінити кожен день, і кожен день може стати останнім.
Може зараз з'явиться повітряна тривога, пролунає, буде якась ракета летіть, її зіб'ють, осколки впадуть на наш будинок, і ми можемо всі а залишимося без нічого. Дай Бог, щоб живі, але ви знаєте, скільки, скільки є випадків, скільки є історій, коли люди вдома просто спали і не проснулись. Хтось просто гуляв і вмить його не стало. І от тоді, коли наступить цей момент, то кожного він наступить. Хтось до старості доживе і своєю смертю помре, хтось комусь Бог інший шлях дасть. Але всіх рано чи пізно жде оцей момент, коли ми, коли наше земне життя закінчиться і буде зустріч з Богом. І тоді всі наші оці от плани, всі наші діла, всі наші тут цілі, всі наші вся суматоха, все, раді чого ми це кожен день тут встаємо, працюємо, робимо щось. Воно все вмить абсолютно перестане мати взагалі якусь цінність. Згадайте себе, коли почалася війна, які у вас були думки. Так, треба пішочком перейти. Ми що, пішком йдемо. О, люди купаються, глянь. Ти бачиш?
Мама
Хотіли покупатися піти?
Да, ну, трошки це.
А. Ну так можна ще покупатись, дивись яка.
Да, зараз
Ні, ну зараз ні. <laughs> Зараз ні, але можна піти покупатись сьогодні там чи завтра. Поки мама вихідні. Ось. І в один момент, згадайте, коли почалась війна, свої відчуття, свої взагалі думки вранці двадцять четвертого лютого. Що взагалі для вас було цінне? Що із того, що ви робили вчора, побудували плани на поточний день, відклали якусь роботу, щоб вранці доробити. Ну, це в мене так було. Щось запланували, якось провести день. І що ви вранці робили? Чи спокійно ви повернулись до всіх своїх справ і спокійно ви почали, продовжили жити в цій, от в суматохі нашій земній? Чи все абсолютно перестало існувати і лише одне, одна думка була в голові – це е, прожити цей день і зберегти своє життя.
Тому Біблія говорить, що не заботьтеся о завтрашньому дні. Ну, я це на російській просто пам'ятаю, я на українській ще не всі цитати <laughs> пам'ятаю, якби на пам'ять читати. Ми вже українську Біблію давно читаємо, вже десь рік. Ось, перейшли вже на українську, але багато цитат я ще пам'ятаю російською. Не, не турбуйтесь про завтрашній день, перекладати буду. Для кожного дня багато, ну, вистачає своєї заботи.
Куда?
А направо. А шукайте краще Царства Божого, а все інше прикладеться вам. І кожен день потурбується сам про себе, так написано. Тобто ми повинні шукати в першу чергу Царства Божого. А всі земні справи ми їх не зробимо ніколи. Ми ніколи не встигнемо заробити всіх коштів, доробити всі справи по домашньому побуту. Я зараз бачу, що ми переїхали в будинок. Багато недоробок, багато що я почав робити, гардеробна стоїть не зібрана. Підсвітка на кухні там не закінчена, ну тому що там виникає деякі моменти під час. Е, от зараз ми їдемо, я надію, що будемо приїжджати в якийсь магазинчик, де можна кусочок провода купити, бо не вистачає, щоб доробити. Або е, там дрова не доскладали, чуть-чуть осталось. І такі дрібниці, їх багато, і вони накоплюються, а коли там тобі приходить завдання якесь по роботі, ти не можеш там якби відмовитись від нього, тому що в першу чергу це е, фінанси, які дають тобі можливість далі жити. Або, наприклад, по, та, по основній моїй зайнятості в церкві, якщо є якась, якась задача, якийсь монтаж, якась зустріч, якісь там плани, і теж не можеш відложити, тому що це, ну, в пріоритеті, ну, і це якби частина, <clears throat> частина життя, яке пов'язане зі шуканням Божого Царства. Тому з'являється багато таких от моментів, коли ти потім так встаєш, вони обично в понеділок вранці встаєш, думаєш, капець, скільки вдома у нас недороблених, початих і недороблених справ. І що робити? І таке буває, аж настрій падає, що стільки почав все робити, не зробив, і сьогодні знов не зроблю, бо треба там, треба, виходить, є важливі справи, є термінові, треба термінові срочно робити. І є велика небезпека в цій всій суматохі просто закрутитися. І е, навіть якщо в якийсь момент ви там сіли, переосмислили своє життя і зрозуміли, що є головні речі, є фокус на основному, фокус на якихось базових цінностях, на відносинах з Богом, на е, відносинах в сім'ї, сім'я як, як прообраз служіння Богу, е, відносини з людьми, е, І розумієте, що це треба, що цим не можна нехтувати, це не можна відкладати завтра, на завтра, там, на післязавтра. Але суматоха так закручується, суєта щоденна, що по чуть-чуть, по чуть-чуть починаєш, ну, те зробив, те зробив, туди пішов, то почав там, ще щось таке. А ще гірше, коли це соцсеті починають захватувати час. TikTok, Facebook, Instagram, починаєш листати, і <laughs> дві години проходить, ти розумієш, що дві години пройшло впусту. В принципі, узнав, хто як живе, хто куди сходив, хто куди поїхав, хто там що ще там організував. Але сам, <laughs> сам нічого в цей час не зробив, не поїхав, ні з ким час не провів. І все. І твої основні цінності, вони стають важливими, але не терміновими. Вони стають такими. Вони, якщо вони термінові, тоді ти там, Маша, Маша, ти тут? То ми їх починаємо втрачати. Так що, до чого я говорю? Що в Біблії є це класне місце, що я процитував з Матфея. А, коли Ісус сказав, що не, забудь, не, не турбуйтесь про завтрашній день. Дивіться, каже, на а, польові цвіти, квіти. Вони не збирають, не сіють, не жнуть, не збирають урожай. Але Бог їх вдягає в таку красу, що жодна людина, жоден модельєр такої краси ще не придумав. Настільки гарно вдягаються польові квіти. Ось. Тому інколи треба зупинитись, відкласти все і присвятити час в основному. І подумати, що ми скажемо Богу, коли ми до нього попадемо і зустрінемося. Зустрінемося всі. Але хтось зустрінеться з ним тут на землі, коли дійсно визнає його своїм Богом, визнає його своїм Спасителем, і в залежності від цього переосмислить всі, всі земні свої цінності, справи, і почне не строїти кар'єру там, чи якісь там добиватись успіхів земних, а виховувати в собі любов до інших, любов до Бога, служити Богу. Ось, Маша, давай сюди. І тоді те, що в серці у нас тут сформується і зародиться, оце те, що ми заберемо з собою на небо і на зустріч з Богом. Якщо для вас Бог буде головним, Його слово, Його заповіді, Його жертва на хресті за наше викуплення буде головним тут, на землі, то це буде ключовим взагалі от в той момент, коли буде зустріч з ним. Тому що тоді тот, та людина, яка зустрінеться з Богом, зі своїм Спасителем, з яким вона зустрілась на землі, познайомилась і узнала його як Спасителя, то там ці люди зразу, як Христос сказав, що я підійду і скажу, що це, ця людина на суд не приходить, тому що а, я за неї помер, жертва за неї вже принесена. Я вже викупив цю людину, і на суд йому йти не треба. І навіть на суд жоден з виправданих на землі, ті, хто Спасителя знають, жоден не піде на суд. А ті, хто не зустрілись з Богом тут, як зі Спасителем, вони зустрінуться з ним на небі, але вже як не зі Спасителем, а вже як суддею. Тому що у нас є тільки життя для того, щоб прийняти Бога в серце. Ось так. А коли Бог в серці, і Він для вас Спаситель, ви взагалі на все дивитесь зовсім по-іншому. Вас не цікавить кар'єра сильно так. Вас не цікавить класний будинок, крута машина, велика зарплата, суперовий отдих, якась там модна, модний одяг, шмотки, всі інші матеріальні цінності. Все нормально?
Ти такий молодець, конечно.
Що?
Поїхав без мене.
Ну як поїхав без тебе?
Я Машу.
<laughs> Маша.
Що їдеш?
Так, ну а що, ти не, тобі тяжело вийти було?
Да.
Да?
Да.
Ти хотіла, щоб я витягнув тебе?
Я хочу, щоб ти мене подождала.
Добре, будемо їхати назад, я подожду. Так що отак, друзі. Коли ви дивитесь на свою сім'ю, і вона для вас е, важливіша, ніж якась крута річ, крутий телефон навіть просто беремо. Не говорячи вже там про, ну ладно, крута машина, крутий будинок, статус якийсь там, влада, визнання або ще щось. Значить, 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 це класно. <laughs> Хоча і сім'я теж може стати перешкодою на відносинах з Богом. Якщо не слухати Боже Слово і не виконувати те, що Бог говорить про сім'ю, про відносини з людьми. Є і для батька, для матері, для сина, для дочки, для чоловіка і для дружини є заповіді, які написані в новому заповіті, в старому заповіті.
І це просто такі от базові правила, прості правила життя. Їх щось дуже тяжко людям зараз виконувати, ці всі ел ге бе те, ці всі зради сімейні. Це от, коротше, весь цей от кошмар, що робиться в сім'ях, розводи, діти без батьків, дружини без чоловіків, це жесть. І по, по, по причині, тому що комусь захотілося острих ощущень в житті. Це все бунт проти Бога. І за це, <laughs> і з цим всім ви прийдете на зустріч з Богом. А якщо знати Бога особисто, то ці всі, е, цього всього кошмара і цих всіх неподобств ви робити не будете, тому що Бог живе в вашому серці. Так, Маша, куди ми приїхали?
Давай, може, ми проїхали.
Ми, ми проїхали кафешку вже?
Вона на углу там була.
Все, тоді поїхали назад. <laughs> Ось так от. Що-що?
На тротуар?
Ні, давай сюди, тут. Сюди, а потім на тротуар виїдемо. А тепер на тротуар. Давай, тут треба вискочити, або не знаю, як вискочиш. Научись вискакувати. Вийдеш? Маша ще поки не навчилася. Тому шукайте Бога, шукайте духовних цінностей на землі, тому що коли життя за мене закінчиться, буде вже пізно. І головна думка сьогоднішня: живіть кожен день, як ніби він останній, тому що війна може його закінчити в будь-який момент. Ось. Для чоловіків це ще більш небезпечніше, тому що завтра вас забрали на фронт. А це, не знаю, це, мабуть, вже ну, велика, великий шанс, що, не знаю, не хочеться про це думати, але
Ну так скрипно таке.
ну, ну що тормоза.
Вже себе боюсь?
Все, ми приїхали в кафешку. Всім пока. Розмірковуйте над тим, що я сказав. Що ти можеш сказати?
Що сказав?
А я там просто довго говорив.
А що ти сказав? Я нічого не чула.
Про те ж. <laughs> Послухаєш.
Чула, що у тебе робота дом... домашня.
А, ти чула, да, ну це да, це багато роботи. Все, всім пока.